Ласкаво просимо до Академії Елватех. Мене звуть Сергій, і сьогодні ми поговоримо про важливу тему – як правильно вибрати калібрування для аналізатора ProSpector два. З цього відео ви дізнаєтесь, що таке калібрування і навіщо воно потрібно, чому не можна використовувати одне калібрування для всіх типів матеріалів, які калібрування є в аналізаторі ProSpector два, як обрати правильне калібрування залежно від вашого матеріалу, і що буде, якщо помилитись із вибором. А також наостанок у нас будуть практичні рекомендації для точної роботи. Отже, почнімо. Спочатку давайте розберемо, що таке калібрування і для чого воно потрібно. Калібрування – це спеціальне налаштування аналізатора, що пов'язує виміряну інтенсивність сигналу з реальною концентрацією елементів у конкретних зразках. Без калібрування аналізатор не може точно визначити склад зразка. Наступне важливе питання – чому не можна використовувати одне універсальне калібрування для всіх типів матеріалів? Кожен тип матеріалу має свої фізичні властивості, щільність, структуру та склад матриці, і ці фактори суттєво впливають на результат аналізу. Калібрування для металів, наприклад, не підійде для аналізу руди, а калібрування для пластику не дасть точних результатів при аналізі металу. І саме тому для різних матеріалів необхідні окремі калібрування або налаштування. Давайте розглянемо детальніше, які калібрування доступні у ProSpector два. Насправді, кількість калібрувань у вашому аналізаторі може бути необмежена і залежить лише від моделі. Наприклад, у базовій версії аналізатора ProSpector два діапазон аналізованих або вимірюваних елементів він від хлору до урану. А модель ProSpector два ел і, такий як у мене тут лежить, розрахований вже для більш складних і специфічних задач. Завдяки ес ді ді-детектору він дозволяє аналізувати легкі елементи, такі як магній, алюміній і кремній, що робить його просто незамінним у екологічних дослідженнях, ювелірній галузі та інших областях, де потрібна висока точність. Ми можемо відкалібрувати аналізатор під сплави, наприклад, для аналізу металевих зразків, гірські породи спеціально для аналізу руд і мінералів, під ґрунти, наприклад, для дослідження ґрунтів та екологічного моніторингу, дорогоцінні метали, пластики та електроніка для аналізу пластику та електронних компонентів на відповідність стандартам і багато інших. Кожне калібрування оптимізоване саме під е, ці групи матеріалів і враховує особливості їхньої матриці. Давайте тепер чітко розберемо, як обрати правильне калібрування для вашого аналізу.
Перше, що ви робите, це визначаєте тип зразка. Наприклад, якщо це металевий сплав з легкими елементами, то ви обираєте калібрування сплави. Якщо ж е, без легких елементів, то тут підійде як звичайне калібрування сплави, е, а також підійде калібрування сплави без легких елементів. Для аналізу руди чи гірських порід використовуєте калібрування руди. При аналізі ґрунтів обирайте ґрунти. Якщо ж працюєте з пластиком або електронними компонентами, найкращий вибір – це буде калібрування RoHS. Пам'ятайте, що правильне калібрування – це запорука точних результатів. А тепер давайте поговоримо про те, що буде, якщо ви помилитесь із калібруванням. Якщо, наприклад, застосувати калібрування для сплавів е- до аналізу ґрунту, то ви просто отримуєте хибні результати. Концентрації елементів будуть неточними, а також можливі серйозні похибки. Це може призвести до неправильних рішень, втрат часу і коштів. Тому завжди перевіряйте правильність вибору калібрування перед початком роботи. І наостанок кілька практичних порад щодо вибору калібрування. Перед кожним аналізом переконайтеся, що ви обрали відповідне калібрування. Якщо ви не впевнені, до якого типу віднести матеріал, зверніться до інструкції аналізатора або консультації наших спеціалістів Елватех. Завжди використовуйте тільки те калібрування, яке відповідає типу вашого зразка. Отже, підводимо підсумок. Правильний вибір калібрування – це ключовий фактор для точного аналізу з ProSpector два. Завжди використовуйте відповідне калібрування для конкретного типу матеріалу і отримуйте гарантовано точні та надійні результати. Дякую вам за увагу і ще більше корисних відео шукайте в наших наступних відео Академії Елватех. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. До зустрічі!